Вдячний за молитви ваші. І Господь є добрий, Він завжди є добрий. І це, що Він і той вогонь палючий, то Він має ту силу, щоб спалити в нас все, що недобре. Амінь. І Він це робить для того, щоб нас представити перед Отця Небесного. Сьогодні є День батька, я хотів би привітати усіх батьків з тим днем і побажати бути послушним Духові Святому, який провадить кожного, провадить добре і вчить всього доброго. А тому усі батьки настроймо наші серця, щоб сприймати всі слова, які Він скаже для нас. Він має спеціальну мову для кожного батька, і Він говорить. А тому не відкидаймо Його голосу. В Слові Господньому є багато прикладів батьків, добрих батьків, так як, скажімо, Давида, проти якого син пішов Авесалом, але, не дивлячись на це, він любив свого сина, бо він був батько, і це був його син. Не знаю, який він приклад, можливо, показав не до кінця, тому що він пробував в війнах, але як там би не було, то справа в тім, що коли висилав він вояків своїх, казав: «Заховайте мені мого сина». І коли вістку вже ніс військовий чоловік до нього, то перш за все він спитався: «Як там мій син, чи все гаразд з ним?» І коли він почув, що не гаразд, він почав плакати, ляментувати: «Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, якщо б я краще помер на твоєму місці». Оце любов батька, готовий себе віддати. А тому, діти, пам'ятайте, що ніхто життя за вас не віддасть, але батько, люблячий батько, він віддав.
Хотів би вам представити і також поганого батька, як Саула, який, не знаючи приказу батька свого і прокляття, щоб ніхто не їв до цього часу, аж перемога буде в Ізраїлі, а й син вже воював, і він не чув цього, він вмокнув трошки кия в мед і посолодив свої уста, і донесли до Саула, і Саул каже: «Конче потрібно його забити». Оце такий немудрий батько. А весь народ сказав: «Ні в якому разі цього не буде». І врятоване було життя Йонафана, так. Любі мої, але в нас є День батька кожного дня. Ми маємо того батька, який тільки любить. Того батька, який не спить, не дрімає. Ми маємо цього батька, Отця нашого Небесного, який віддав свого Сина ради спасіння мого і вашого. Того батька, який вивів ізраїльський нарід з Єгипту до цієї чудової країни. Того батька, який був через цілих 40 років з ними і давав їм усе необхідне. Я хотів би, щоб ми тільки звернули на життя наше від часу, коли Він нас формував в утробі матері і дав плани для нас уже за кожний день, який ми згадаємо, ми повинні кожного разу, чи на колінах, чи в авті, чи в церкві, зітхаючи, можливо, призвати Його ім'я і подякувати Йому за те, що Він все бачить, Він все знає, і Він дає відповідь на всі питання. І коли ми невірні, то Він залишається вірний нам. Ми, браті і сестри, будемо мати